В Одесі поліцейські затримали уродженця Донеччини за підозрою в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Правопорушник продавав фіктивні довідки про незадовільний стан здоров'я чоловікам мобілізаційного віку для використання під час виїзду за кордон. Коштували такі документи шість з половиною тисяч доларів С Ш А. Співробітники управління міграційної поліції Одещини спільно з прикордонниками з'ясували, що тридцятишестирічний громадянин, зважаючи на обмеження воєнного стану, розробив злочинну схему легкого збагачення на військовозобов'язаних, охочих виїхати з України навіть в протиправний спосіб, аби уникнути мобілізації. Клієнтів правопорушник вишукував в одній із соціальних мереж. Правопорушника затримали під час отримання другого траншу розміром чотири тисячі доларів С Ш А від чоловіка, якому він запропонував за шість з половиною тисяч доларів довідку про наявність захворювань. Вона мала би стати підставою для звільнення ухилянта від призову та зняття з військового обліку і дозволити безперешкодний виїзд за кордон. Під час проведення обшуків у помешканні та автомобілі фігуранта правоохоронці вилучили мобільні телефони, чорні записи, шість тисяч триста доларів С Ш А та інші речові докази протиправної діяльності. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської області прокуратури повідомили правопорушнику про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Керівництві такими діями, сприяння їх вчиненню порадами, вказівками, що були вчинені за попередньою змовою з групою осіб та з корисливих мотивів. Цей злочин передбачений частиною третьою статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
В Одесі поліцейські затримали уродженця Донеччини за підозрою в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Правопорушник продавав фіктивні довідки про незадовільний стан здоров'я чоловікам мобілізаційного віку для використання під час виїзду за кордон. Співробітники управління міграційної поліції Одещини спільно з прикордонниками з'ясували, що тридцятишестирічний громадянин, зважаючи на обмеження воєнного стану, розробив злочинну схему збагачення на військовозобов'язаних, охочих виїхати з України, аби уникнути мобілізації. Коштували такі документи шість з половиною тисяч доларів С Ш А. Клієнтів правопорушник вишукував в одній із соціальних мереж. Затримали чоловіка під час отримання другого траншу розміром чотири тисячі доларів від клієнта.
Під час проведення обшуків у помешканні та автомобілі фігуранта правоохоронці вилучили мобільні телефони, чорнові записи, гроші та інші речові докази протиправної діяльності. Слідчі повідомили правопорушнику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Підозрюваний затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Поліцейські клопочуть про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває. Правоохоронці встановлюють, у який спосіб затриманий підробляв документи і хто йому в цьому допомагав.